Сідай, сідай тихо на плечі. Я знаю, стомився крилатий. Ти, янголе мій, не готуйся до втечі, бо нам із тобою війну цю долати. Сідай, помовчати нам треба, залікуєм поламані крила, поки знову затяне шматоване небо, поки знову відновиться віра. Сідай, сідай тихо на плечі. Я не стану жалітись, від болю кричати. Настав затяжний довгий вечір, та сонце нам завтра з тобою зустрічати. Сідай, бо душа теж стомилась. Стомились і янголи, і люди. Голови тихо молитві схилились. Не знав, що молитись теж буду. Сідай, сідай тихо на плечі. Я разом із тобою візьму в руки зброю. Ти, янголе мій, не готуйся до втечі. Ти лиш відпочинь, бо нам скоро до бою.